Днями у Чернігові відбувся перший міський форум «Майстерня міста», який зібрав понад сімдесят активістів, експертів та представників локальних ініціатив. Мета заходу – не просто обговорити, а й показати, як краудфандинг та співпраця можуть втілювати реальні сталі зміни у нашому місті. Організатором форуму виступила громадська організація «Екомісто» за підтримки Європейського фонду за демократію. До Чернігова завітали провідні експерти, художниця та дослідниця Олена Загрєбіна, стратег соціальних інновацій Ірина Соловей, фахівчиня з краудфандингу Вікторія Зацнова, журналіст Єгор Фелюст, акторка та волонтерка Уляна Оленська та керівник проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» Станіслав Іващенко.
Я вперше сьогодні в Чернігові. Дуже приємно тут бути. Дякую за запрошення. Я потрапила одразу в центральну частину і тут же ж відмітила архітектуру, таку цікаву, і вона відрізняється, наприклад, там від Франківська, від Львова, є свої, своя якась така ніжність <laughs> в ній. І а, так само приїхала сюди на локацію, з, побачила цей кінотеатр і так само відмітила, яка цікава архітектура. Тобто ем, тут, не знаю, це варто було би дослідити, чому саме такі рішення в свій час спрацювали, хто ті люди, які подбали про те, щоб зараз ми могли насолоджуватися цими просторами. О, другу річ, яку відмітила, що одразу простір перед кінотеатром такий облаштований, свіженький, з деревами, з квітами. І якраз в мене це була рефлексія, що колись від того, що сформувалася якась організація і це все проявилося в міському просторі, проходило декілька років. Да? Тут, я так розумію, що цей час, який від «а давайте щось зробимо» до того, що класні речі відбуваються в просторі, суттєво скоротився, і це, я думаю, в тому числі за рахунок того, що краудфандинг як інструмент залучення спільноти став більш зрозумілим.
Центральною темою форуму стала одноіменна платформа «Майстерня міста». Це перша в Чернігові краудфандингова ініціатива, створена для підтримки локальних ідей, об'єднання активних спільнот та, що найважливіше, залучення містян до творення змін. Це не просто інструмент для збору коштів. За словами організаторів, це інструмент активізації громади, просування важливих тем та створення справжньої культури підтримки.